Позаду «Шахтар», попереду «Динамо». Футболісти «Карпат» після п'ятиденного перебування у Львові вирушили на другий зимовий підготовчий збір. Цього разу до Туреччини. У складі карпатівської делегації всі, хто брав участь у перших підготовчих зборах команди в Іспанії. Загалом двадцять шість футболістів. У Туреччині літак з командою сів близько другої години дня. Розмістилася команда у Белеку, що неподалік від Анталії, у п'ятизірковому готелі «Корнелія Делюкс».
Мы соскучились друг по другу. Вот, и сегодня <clears throat> настроение хорошее, доехали хорошо, условия замечательные, поэтому мы готовы к работе.
Был в Сербии чуть, э, там семья, мама, папа, сестра, жена. Праздновал чуть-чуть, три дня надо было отдохнуть.
На зборах зеленобілі проведуть три товариські зустрічі з болгарським «Літексом», данським «Сількеборгом» та московським «Динамо». Матчі відбудуться вісімнадцятого, двадцять другого та двадцять шостого лютого відповідно. Повернення «Карпат» додому заплановано на останній день зими.